Бажаю всім здоров'я, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо 40-ву позачергову сесію 9-го скликання Комарівської сільської ради. Роботу розпочнемо із вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання. Всього депутатів Ради 21, присутніх сьогодні на сесії 19. Тому сесія є правомочною, і я 40-ву сесію позачергову 9-го скликання оголошую відкритою.
Пропоную вести протокол засідання сесії секретарю сільської ради Пісні Ніні Іванівні. Хто за таку пропозицію депутатів, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. Лічильна комісія у складі Оніщука Степана Івановича, Павелка Анатолія Володимировича та Євченко Ольги Степанівни на місці працює. Відповідно регламенту Комарівської сільської ради для доповіді дається 30 хвилин, для співдоповіді 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для виступів у різному до 3 хвилин. На порядок денний сьогоднішньої позачергової сесії виноситься одне питання про скасування рішення номер 961-38/9 від 27 травня 2025 року про припинення шляхом ліквідації Берестовецької гімназії Комарівської сільської ради. Такий порядок денний пропонується на сесію. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую. У кого будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти цілому.
Дякую.
Прийняти в цілому і розпочати роботу. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати в цілому. Хто проти, хто утримався, одноголосно дякую. На порядок денний виноситься одне питання про скасування рішення номер 961-38/9 від 27 травня 2025 року про припинення шляхом ліквідації Берестовецької гімназії Комарівської сільської ради. Я зачитаю проект рішення і коротку ремарку. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, Господарського кодексу України, враховуючи протокол громадських слухань батьків, здобувачів освіти, вихованців дошкільного підрозділу Берестовецької гімназії Комарівської сільської ради з метою створення належних умов для здобуття якісної освіти та упорядкування мережі закладів загальної середньої освіти Комарівської територіальної громади, сільська рада вирішила: перше, скасувати рішення номер 961-38/9 від 27 травня 2025 року про припинення шляхом ліквідації Берестовецької гімназії Комарівської сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Голова комісії Михайлко Юрій Олександрович та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Кулінську Тетяну Петрівну. Такий проект рішення пропонується депутатам до голосування. Коротенько для інформації скажу, відбулись певні обговорення, зустріч відбулася із активом, сьогодні він також тут присутній, і зустріч відбулася із батьківським колективом Берестовецької гімназії. Велика робота була пророблена. Зараз в Айкомі, ну, мені сказали, 45 чи більше вже? 45. На громадських слуханнях навіть у протокол внесли, це не обов'язок ніякий, але внесли протокол щодо того, що ще додається 15 діток шкільного віку. Я зачитаю. Голова Марина Кривцова Марина, голова ініціативної групи, яка повідомила, що є родини з дітьми, які, можливо, переїдуть в село Берестовець з гарячих точок України на постійне місце проживання в кількості 15 діток дошкільного віку. І я прізвища не буду називати, але їх тут 15 дійсно. 15 діток ще до 15 числа вересня місяця. Це не зобов'язання, але це такий от обмін, скажімо так, Гарними вчинками. На момент 1 вересня стало у школі 45 дітей. Депутат допомагав ініціативній групі всьому Берестовецькому округу, сільській раді. Вийшли ми на такі норми, що, наприклад, ну, вони тільки в військовий час дійсні, і може навіть вони тільки зараз стали дійсні, що якщо в громаді збільшується діток на 10% від заявленої кількості, а в нас було заявлено на момент 1 лютого 2024 року 165 діток, 265 діток, да, вибачаюся. Зараз, учитуючи те, що в Берестовці додавалась така кількість дітей, тобто, розумієте, 10% це 27 дітей. В загальному по громаді вони вже зараз є. І за того 1 вересня, 1 жовтня 2025 року буде перерахована субвенція на Комарівську громаду, освітня субвенція, яка межує в порядку 1 200 000 гривень, що дасть можливість забезпечити заробітною платою, не повністю, але з доплатою сільської ради забезпечити заробітною платою Берестовецьку гімназію і дошкільний підрозділ Берестовецької гімназії. Тому буквально це вчора сталося таку норму, от заступник міністра науки і освіти в телефонному режимі повідомив нас, якщо така є кількість діток, збільшення, то субвенція буде перерахована. Мало того, зараз вже Берестовецька гімназія думає про те, щоб на наступний рік, хоч там ми 21 числа, як у нас сесія була, і в Верховній Раді сказали, що скасували норму 60 діток. Це не скасували норму таку. Оказується, це Верховна Рада 21 серпня прийняла постанову 13506 про звернення до Кабінету міністрів щодо недопущення закриття в Україні шкіл, яких небагато дітей. Тут про 45 норму не говориться, але говориться про норму 60. От також депутат Анатолій Григорович, спілкуючись із заступником міністра, повідомив, що може зменшення бути до 55, а може 60 і залишиться, тому що це вимога Міжнародного валютного фонду, який зараз дає кошти для того, щоб виплачувалася заробітна плата вчителям практично повністю, допомагає. І вимога їхня, щоб на 25 рік на 1 вересня було 45 діток, на 26 рік на 1 вересня було 60. Зараз може ця норма зменшиться до 55. Тому, думаючи про наперед, Якщо до 15 вересня, навіть до жовтня, якщо ці дітки приїдуть 15 і буде 60 чи 56 у Берестовецькій гімназії, то освітня субвенція на наступний навчальний рік із 1.01.26 року буде закладена в бюджет і надана Комарівській сільській раді. Тобто на наступний вже рік. Зрозуміло, що буде 27-го року, вже давайте проживемо цей рік, дай Бог, щоб війна закінчила.
Там буде видно.
27-го буде року автономія. Я вже розказував, ну зараз не буду так далеко. Шкільна автономія — це тобто повністю самі заклади віддільно працюють без сільської ради, пряма субвенція на заклад освіти. Скільки діток, стільки коштів. Бухгалтер, директор, підписанти проводять тендери, закупляють дрова, тобто скільки від діток відштовхуючи. У нас їх маловато, але як буде вже в 27-му році, дай Бог, щоб війна закінчилася, я думаю, все буде добре. Тому, будь ласка, депутати, якщо у кого є які питання чи доповнення, я надаю слово.
Я хочу слово.
Ставте на голосування.
Я хочу слово. Можна?
Будь ласка, Ольга Степановна.
Всім доброго дня. Дуже рада, що так вийшло, тому що школу закривати на сьогодні під час війни – це злочин. Ось, ну, але я хочу сказати, що мені дуже соромно за нашу громаду і за депутатів, які приймають злочинні рішення і потім їх відміняють завдяки оцим переселенцям, які приїхали до нас з жахіття, тікаючи, і ми повинні їх зустріти добром, порядністю, а ми ось так їх не хотіли слухати, вони просто своїм напорством підключили телебачення, підключили народного депутата, і тепер дуже добре, що ми досягли, але дуже соромно, що не ми самі тут в громаді вирішили підтримати цих людей, а вони повинні одні були самі добиватися. Дуже прикро і за нашу школу, так як у нас немає діток, але все рівно вони зараз сидять. Ось нам обіцяли, що не буде війни, війна буде, ще довго, на жаль. Ось, і зараз вони не вчаться. Всі дітки, всіх і 1 вересня відбулося, і навчання, а наші будуть сидіти. Ну, це вже ж зрозуміло. Просто хочеться побажати депутатам, думайте, коли щось приймаєте рішення, щоб потім не було соромно. Чи соромно тільки лише мені одній? Чому на тій сесії, коли була сесія до 1 вересня, люди приходили, просили, чому ніхто не підтримав?
Дякую.
Підтримали, ну.
У кого ще які будуть пропозиції?
Прийняти в цілому і ставити на голосування.
Прийняти в цілому.
Ні, у мене є пропозиція, хвилиночку.
Я маленько... Да, будь ласка, Сергій.
Підождіть. Я пропоную до порядку денного включити наступне питання. Поновити на раніше займаних посадах всіх працівників Берестовецької гімназії зі збереженням їхніх заробітних плат.
Ми порядок денний вже затвердили. Із змінами Затвердили.
Рішення, мабуть. Це, мабуть, до проекту рішення.
Проект рішення.
Якщо проект рішення, то питання да.
Проект рішення.
Так як проект рішення, якщо нема порядку?
Так а ми це автоматично вони відновляться. Ну давайте.
Ну, запишіть, що відновляється автоматично.
Валентин Миколаївич, скажіть, нам додавати таке ще?
Автоматически.
Найперше хочу сказати, що директор призначається мною, а потім директор людей на роботу бере. Оце така процедура.
Та будуть вчителі.
Тобто депутати, ну, включено так, да.
Та депутати тут ні в каким тут?
Та все.
Дякую, дякую. Шановні присутні, шановні депутати, є пропозиція ставити питання на голосування. У кого ще які пропозиції є?
Немає.
Значить, хто за те, щоб скасувати рішення номер 96138/9 від 27 травня 2025 року про припинення шляхом ліквідації Берестовецької гімназії Комарівської сільської ради, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто проти?
Що ви проти, коли підіймаєте, що ви
Проти нема.
Хто утримався?
совість у усіх проснулася.
А їх ваше діло.
Хто утримався?
Ви
Особливо сейчас.
Як ви дивіться людям у
Грамотно.
Нема, нема.
очі.
Дякую.
Я
Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому порядок денний нашої сесії вичерпано. Дякую всім за таку явку. Сьогодні 19 депутатів, вже у нас багато, так, багато часу не було такої явки. Дякую за виважене рішення. Хочу сказати, що на той час, коли приймалось рішення, у школі було 27 діток. Воно і приймалось на той час закрите. Зараз є дітки, є рішення відкрите. Тому чому тут кому соромно, кому ні, я не знаю чому. Дякую всім, гарного, мирного неба і до зустрічі на наступній сесії.
У кого совість є, тому соромно. У кого совісті нема, тому не соромно.
Сесію закриваю.
Дякую всім. До зустрічі на наступному.
Що?